7 січня 2025 року футбольний клуб «Полісся» розпочав підготовчий збір до другого кола чемпіонату Української прем'єр-ліги. 6 січня команда вирушила до Туреччини. Тренування на полях цієї країни триватиме упродовж 5 тижнів, розповів Суспільному головний тренер Імад Ашур.
Звісно, збори, ми всі розуміємо, що в першу чергу для того, щоб підвести до оптимальних фізичних кондицій. Можливо, перерва була не така тривала, але тим не менш ці збори будуть дуже корисними з цієї точки зору. Ну і безпосередньо так само продовжувати і додавати до впливу і з точки зору розуміння того, що ми хочемо бачити на полі. У мене завдання не змінюється, мені хочеться вигравати кожен матч, в якому ми приймаємо участь. І хочеться підвести до того моменту, де ми будемо це робити регулярно.
Імад Ашур каже, що у команді відбулися зміни. Повністю оновлений склад гравців офіційно буде оголошений згодом.
Є певна кількість гравців, яка вже команду покинула, вже клуб оголосив, Кушніренко, Поспєлов. Є гравці, які приєднаються, і так само я все ж таки раджу дочекатись офіційного оголошення клубу.
Руслан Бабенко, гравець команди, говорить, що зараз футболісти намагаються зберегти переможний настрій після виграшу донецького «Шахтаря» 15 грудня 2024 року. За словами Руслана, п'яте місце, яке зараз посідає команда, не відповідає завданню головного тренера та президента клубу.
Відчуття те, що ми зараз знаходимося не там, в турнірній таблиці, де хотілося, будемо намагатися виправляти цю ситуацію. У нас є час, так, 5 тижнів на підготовку. Будемо намагатися покращувати нашу взаємодію на полі. Але після матчу з Шахтарем була дуже позитивна атмосфера, дуже багато позитивних емоцій. І будемо ці емоції направляти на друге коло.
На зборах у Туреччині «Полісся» планує провести низку товариських ігор. Так, 18 січня житомирський клуб має зустрітися із польським клубом «Лехія», а 25 січня із командою «Яблонець» з Чехії. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.